Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 7 класу Алгебра Мерзляк 2024 рік.
Виконуємо завдання номер 6. Знайдіть значення виразу. Починаємо. Пишемо. Якщо х дорівнює 4, тоді 2х мінус 3 дорівнює 2 помножене на 4 і мінус 3. Це буде 8 мінус 3. 5. Наступне. Якщо х дорівнює 0, тепер замість змінної х підставимо 0. І це буде 2 помножити на 0 і мінус 3. І це 0 мінус 3, це буде мінус 3. Далі, якщо х дорівнює мінус 3, ми тепер замість х підставимо число мінус 3. І це буде 2 помножене на мінус 3 і мінус 3. Це буде мінус 6 мінус 3 і дорівнює мінус 9. Наступне. Переписали умову. Тут нам треба замість А поставити число мінус 6, а замість Б поставити число 16 і обчислити значення виразу. Починаємо. 1 третя помножити на мінус 6 перших. Одразу запишемо у вигляді дробу. Плюс 1 четверта помножити на 16 перших. Добре. 6 і 3 можна скоротити на 3. 16 і 4 можна скоротити на 4. І це буде дорівнювати 2. І останнє. Треба знайти значення виразу, якщо m дорівнює мінус 7, n дорівнює 1,4, k дорівнює мінус 0,1. Треба переписати вираз і потім замість m, n та k підставити відповідні числа і обчислити значення виразу. Записуємо. 3 помножити на мінус 7, мінус 5 помножити на 1,4, Плюс 3 помножити на мінус 0,1. А тепер треба обчислити. Це буде мінус 21, мінус 7 і мінус 0,3. Нам треба додати 3 від'ємних числа. Це буде мінус 28,3. Виконуємо завдання номер 7. Обчисліть значення виразу. Починаємо. Пишемо. Якщо y дорівнює мінус 0,5, тоді вираз 0,4y плюс 1 дорівнює 0,4 помножити на мінус 0,5 і плюс 1. Тепер треба помножити 0,4 на мінус 0,5. І це буде мінус 0,2 плюс 1. І це дорівнює 0,8. Далі. Якщо y дорівнює 8, тоді вираз 0,4y плюс 1 дорівнює 0,4 помножити на 8 і плюс 1. І це дорівнює 3,2 плюс 1. Відповідь 4,2. Далі. Якщо y дорівнює мінус 10, тоді вираз 0,4y плюс 1 дорівнює 0,4 помножити на мінус 10 і плюс 1. І це буде мінус 4 плюс 1. І це дорівнює мінус 3. І останнє. Якщо це дорівнює мінус 28, d дорівнює 15, нам треба знайти значення виразу. Пишемо 2 сьомих c мінус 0,2d дорівнює 2 сьомих помножити мінус 28 перших одразу. Мінус 0,2 помножити на 15. Тут можна скоротити на 7.
І це буде мінус 8 мінус 3. І це дорівнює мінус 11.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!